Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні Єгор у мене, ми працюємо разом, і він каже, у вас є берези, і я хочу поставити сок. Ну, він мене ізнасилував. Заїхали в аптеку, купили шприц, обрізали, витягли поршня, обрізали цей. Взяв дома шуруповерта, підобрали свердельце по діаметру шприца, засверлили, встав, вставили шприц, <laughs> обрізали систему, то фільтрика викинули, я думаю, що він заб'ється, той фільтрик.
Потік.
І все. І вставили напряму, і сок уже біжить. Сок уже є. Я ніколи так його не точив. Всігда була железячка така забита, а воно там засихало. Ну, попробуємо, як отак буде. Так дуже культурно, прям, прям капець-капець. Ну і десь уже копає, да?
Да, уже пер...
Уже біжить, да?
О, дивіться вже скільки накопало.
Ага.
Що воно не тече?
Та тече. Надо пляшку тільки вирівняти отак, щоб видно було, як копає.
О,
Опа, зараз ми її отак.
О, быстро потекло.
Копає бистро.
За ніч натече. Завтра ще железяку вставила.
Та ні, треба ще таких пару. Воно. От чим оце хорошо, що не буде ні підсихати, ні білим таким не буде залипати. Все время, я думаю, що буде бігти. Можна в одну пляшку дві-три системи поставити і буде працювати. Ну, от таке от сьогодні віддихаюче відео. Сок я вже не точив давно. Ось були там ранки, пару цих, ну вже років, мабуть, три саме менше я сюди не підходив. Ну, зараз попробуємо. Все, пишемо коментарі. Всім пока.